Доброго вечора усім глядачам. Сьогодні хочу представити вашій увазі таку невеличку саморобну схему перетворювача напруги на мікросхемі CD4047, але вона тут задіяна для такого малопотужного перетворювача. Габаритна потужність того трансформатора порядку 20 Вт. Зараз живиться світлодіодна лампа 10 ватна. Ну, напруга на виході порядку 200-210 вольт. Частота задається резистором, може регулюватися від 50 Гц до 400 Гц. Схема простенька, буде наведена в описі до відео або в самому відео зроблю вставку. Використано два польові транзистори 95N03L. L – це є транзистори, які мають логічний рівень управління. Тобто вони відкриваються, починаючи від 2,5 вольтів. Що важливо, тому що мікросхема починає працювати від 3 вольт. Але зараз ми перевіримо, як відбувається запуск схеми з допомогою нашого блока живлення B547. Зараз я маю виставлену напругу 9 вольт. Обмеження по струму 2,99 ампера. Ось маємо прилад аналоговий. Це 4352. Вимкнений в режимі амперметра. 1,5 ампера є. Зараз маємо по шкалі від 0 до 30, чорна шкала друга зверху. Постійна напруга, постійний струм. Маємо 22 поділки, 20 і ще 2 поділки. Тут максимальний струм 1,5 ампера, це є 1500. Тобто в нас виходить 1500 поділити на 30, це є 5. Перепрошую, <clears throat> тобто тут не 5, а тут, відповідно, буде 50. Тобто загальний струм в колі зараз оцих 22 поділки помножити на 50, це порядку 1000, приблизно коло 1100-1080 мА. Для користування цим приладом потрібно трішки вміти розраховувати шкали, але це нам не завада.
Зараз я буду плавно зменшувати напругу. Будемо дивитися, як працюватиме, як світитиме наша лампа. От 9 вольт, 8 вольт. Як бачимо, струм у нас спадає. Ось було 9. Ось 8. Зараз поставимо 7. При 7 вольтах ми маємо десь порядку 550, 500 міліампер. Світіння лампочки, звичайно, слабше. У мене зараз немає можливості фіксувати вихідну напругу. Ну, схема наша працює. Зараз ще попробуємо зменшити. Це збільшив. Зараз будемо пробувати так. Це у нас є 6 вольт. 6 вольт маємо в нас 5. Це в нас є фактично 250 міліампер. Лампочка ще світить, як бачите, вона ще світить. Схема працює. Трішки чути роботу самого блока живлення, характерний шум. Так, зараз будемо ще понижати. 5 вольт. При 5 вольтах. Зараз, тому що є проблеми з фокусуванням. 5 вольт ми маємо вже мінімальний струм. Перемкнемося на шкалу, на режим вимірювання 600 мА. Так, тут ми можемо бачити, у нас є відповідно 30, це є 600 на 30, це в 2, 600 поділити на 30, це в нас 20. Це в нас є 1, 2, 3. 3 помножити на 20, це є 60 міліампер. Маємо тьмяне світло.
Як бачите, це така експериментальна робота зараз відбувається. Я здійснюю вимірювання. Мета цього вимірювання визначити, при якій мінімальній напрузі в нас працюватиме ще схема, тобто які акумулятори, наприклад, можна задіяти, якщо екстрено потрібно заживити схему. От бачите, 5 вольт. В принципі, від потужного павербанка можна навіть заживити, якщо потрібно. Звичайно, просто інколи є пристрої, яким потрібно від 100 вольт, вони можуть працювати, щоб не замучуватися з потужними інверторами, можна скористатися маленькою схемою. Зараз я ще попробую зменшити. Вибачаюсь, це я збільшив. 4 вольти. 4 вольти ми маємо вже дуже мінімальний струм. Лампочку майже не видно, десь трішки ще працює. Струм в колі можемо собі поміняти 150 мА. Це маємо тепер множник 5. Тобто маємо всього-навсього 50 мА, що досить мало. Можемо зараз попробувати так, 4 вольти. І ще 3 вольти. Вибачаюсь за проблеми з фокусуванням. Вони є. От, 3 вольти. Струм ще в нас є 7, тобто десь 35 мА. А зараз попробуємо зараз вивести нашу схему. От перемкнемося в режим 1,5 ампера і поставимо тут зараз 13 вольт. Як бачимо, струм зріс майже коло ампера, хоча він би мав би бути на рівні 1100 мА, трішки більше. От зараз маємо повне світіння лампи.
Можемо попробувати заміряти струм холостого ходу. Якщо я цю лампу попробую зараз вимкнути, відкрутити. От. Трансформатор працює. Схема наша. Так. І що ми бачимо? Бачимо дуже малий струм холостого ходу. Напруга 13 вольт. Зараз попробуємо поміняти режим вимірювання струму. Так, межа 600 міліампер. Так, тепер 150. Ну, бачимо десь так порядку помножити на 5. Це в нас є десь так 75 міліампер. Тут є певна неточність у вимірюванні, тому що прилад не зовсім не в тому положенні має бути розташований, але ну, це не дуже велика похибка. Можемо попробувати знову таки понизити от 12 вольт, от 13 вольт. Трішки міняється струм. 12, 11. Бачимо, залежить струм від напруги. 10. Перепрошую, так, 10 вольт. 10. Ну, маємо 50, в районі 50 міліампер. Що досить мало. Тепер я знову переставлю собі діапазон вимірювання. Цей прилад має великий плюс в тому, що в нього є автоматичний захист. Якщо би я отут зараз попробував вімкнути лампу, поставив, наприклад, Тут ось, припустимо, 150 мА і попробуємо вімкнути лампу. Скоріше за все спрацює оця кнопка захисту. Можемо спробувати. Буду закручувати. Зараз подивимося. Спрацювала. Можемо ще раз попробувати. Вертаюсь назад. Буду от зараз повертати і закручувати. Уважно слідкуємо. Спрацьовує наш захист приладу. Не дає перевищити нам струм, щоб не вийшла з ладу вимірювальна головка. Знову ставимо 1,5 ампера і можемо вімкнути. Тут потрібно переключитися. От, знову ми маємо наші показники. Хочу сказати, що цим експериментом я хотів показати, що дана схема працює в широкому діапазоні напруг, порядку від 5 вольт. Ну, можемо ще попробувати поставити 15 вольт. Подивитися. Трішки є проблема із контактним перемикачем. Це не критично. Ну, 14. Спробуємо виставити 14 вольт. 15 не буду, тому що не знаю, наскільки у нас мікросхема може вийти з ладу. 12. Як бачите, при зменшенні напруги зростає струм. 12, 13, 14. Не будемо ризикувати.
Схема працює. Дякую усім за увагу. Коментуйте, цікавтеся, пишіть. Буду робити ще інші експерименти і цікаві відео. Дивіться мій канал. Частково він і музичний, тому що я люблю займатися музикою, тому контент трішки, можливо, буде різноманітним. Дякую усім за увагу.